21 принцип анімації. Принцип номер 19. Перекриття та виконання. В чому ж невелика проблема цього принципу? В тому, що якщо задуматись, він дуже і дуже схожий на принцип первинної та вторинної дії. Але ж в чому різниця? В тому, що в первинній та вторинній дії вторинна дія реагує на дію основну. А в перекритті та виконанні скоріше треба просто розбити основну дію на декілька. В цьому принципі основною дією є кожна окрема частина тіла. Різні частини тіла рухаються з різною швидкістю. Вони можуть починати та закінчувати свої дії в різний час. І це неначе вони перекривають дію одне одної. В цьому прикладі є основна дія ведмедика і ще одна основна дія його пуза, яке починає рухатися і закінчує рухатися трішечки пізніше. Але якщо його ще й одягнути, то доведеться вже застосовувати і принцип первинної та вторинної дії, тому що до всього нам треба буде анімувати ще й одяг. Можна сказати, що цей принцип про такі собі вторинні дії, які ми максимально контролюємо та направляємо. А істинна вторинна дія, вона завжди лише слідує за основною дією. Ось циц грається в ніндзя. Його голова, тіло та окремі руки мають свій spacing та таймінг. Дія проходить через цікавий breakdown, і кожна частина тіла має свій характер руху. І разом вони створюють загальний характер анімації. Це насправді один з найскладніших принципів. Він буквально показує еволюцію аніматора. Якщо вам треба було продумувати лише один spacing та таймінг, потім ще й намагатися до цього всього зробити вторинну дію, то на цьому принципі ми вже використовуємо ледь не всі попередні принципи анімації. Я про те, що, наприклад, протилежну дію ми можемо тренувати без інших принципів або з їх мінімальним мінімумом. Але тут ми використовуємо все. І якщо ж ми використовуємо вже все, то про що два останні принципи анімації? Так, ми вже на фінішній прямій, і наступного разу ми поговоримо про передостанній принцип анімації, який називається акценти.